З 2013 року наша асоціація проводить в Україні регіональні конференції, програми тренінги для лікарів з освітньою метою. Мене звати Погребняк Олена Олександрівна, я кандидат медичних наук, лікар-терапевт медичного центру «Превент-клініка» та керівник проєктів дослідницьких та освітніх асоціацій превентивної та антиейджинг медицини. І сьогодні, на сьогоднішньому нашому заході в місті Києві, пригласили до себе наших партнерів, це компанія «Нуга Бест». І всі наші відвідувачі, учасники мали можливість ознайомитись з його продукцією. Це і масажні коврики, це і масажне обладнання у вигляді ліжок. Вони ознайомили нас з механізмами дії, з показами та протипоказаннями до застосування даного обладнання.
Рекомендується застосовувати в перші дні, коли больовий синдром не.
І нам дуже цікаво обмінятися з ними досвідом, бо знаємо, що в багатьох клініках по Україні є це обладнання, лікарі вже активно його застосовують і мають гарні результати. Ми на сьогодні маємо також в планах розглянути можливість застосування даного обладнання в наших пацієнтів, на власноруч впевнитися в його ефективності, безпечності, зрозуміти, в якої категорії пацієнтів наших це буде доречно і ефективно. Тому дуже вдячні компанії «Нуга Бест», що вона сьогодні представила свою продукцію для всіх наших учасників конференції, лікарів зі всієї України.